Доброго ранку! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні середа, тридцять перше травня, і завтра уже літо. Так незамітно пробігла весна у турботах, у роботі. І так швидко проходить життя, не лише весна. Я сьогодні зранку на дачі, чоловік мене вивіз перед роботою. Хочу просапати. Надіюся, що земля чуть-чуть вологу підтягнула, відійшла. На день вона засклепиться, засохне. <clears throat> Але як не дивно, я надіялася, що тут роса, роси немає. Чомусь <clears throat> нас природа не радує рясними росами, як, пам'ятаю, в дитинстві було. Але рослинки ростуть, десь вони вологу підтягують з землі, ми трішечки поливаємо. Дача вже вимальовується дуже гарна, починають квітнути троянди. Шавлія гарно квітне, потрібно зібрати до чаю листочки якраз. Ми трошки вчора попрацювали допізна, змонтували на тій ділянці крапельну систему, розкинули стрічки вже і кинули нову магістральну трубу, чоловік пробурив, трішки були зайняті. Прокапали. Тут помідорки ростуть прямо на очах. Ну що, зараз я беру до роботи і протягом дня залишайтеся, будь ласка, зі мною. Я зроблю огляд своєї ділянки. Дуже гарно все підросло.
Трошки вам похвастаюся своїми рослинами і надіюся, що ми дочекаємося разом гарного врожаю. Черешня вже стигне, шпаки почали ласувати, потрібно її сьогодні зірвати і полити гарно полуницю, тому що вона стигне і їй не вистачає вологи. Так що роботи є багато. Одне вже збирати треба, але ще вчора й досаджувала квіти. Так що безперервний процес. Так що до роботи. Одинадцята година дня. Я просапала моркву, просапала озимий чесник і прокапала рослини ті, де ми розкинули крапельну ленту. От подивіться, які посіви з ячмінною крупою. Я моркву не ділила ще. Ось так в одну сторону. Я не переходжу поміж шпалери, бо з виноградом, тому що і звідси гарно видно. І ось в другу сторону рядочки. Звичайно, є де-не-де чуть-чуть густіше, є і прогалини. Я коли сіяла, був вітер, може десь підхватило, може десь пригорнула невдало. Але загалом морква гарна. Бур'ян, який я вириваю, я його не виношу з грядки. Я його так, він підсушується і потім присапую знову в землю. Він витягує з землі усі поживні мікро- і макроелементи, тому хай назад і заходить у землю. Це ми ще знаємо з уроків біології школи. В нас була дуже гарна вчителька, вона нам це пояснювала. І ніколи ми з, з городу бур'яни не виносили. Ну, звичайно, пирій, який розмножується вегетативно корінням, то корінчики виносимо. А ось такі, як кріп, там лобода міленька засіялася, то я його не виношу. Виноград чоловік замульчував, і ми його вже піддобрили. Зніму відео, як ми будемо його нормірувати і підв'язувати. Росте він дуже гарно і вже хилиться в різні сторони. Чоловік сердиться, що треба негайно йому наводити порядок.
Ось прокапала я цибульку пізніше, після обіду, прополю в рядочках і ще підмульчуємо. І кукуруза розсадою висаджувалася, росте досить таки інтенсивно. Прокапала бурячок, сіянку, полуницю і зимову капусточку. Уже сонечко припікає. Буду. У нас операція виноград чергова. Чоловік уже трошки зморився, сів собі на стульчик і працює. Все підряд оглядає і вирізає все, що лишнє. Так, я з його дозволу вам покажу. От оцей в нас пагінець не дуже великий. Біля нього вже ми трошки були. До першої китиці зриваються усі пагінці в пазухах і навпроти першої китиці, так як на помідорах. І, Сережа, зріж оцей, цю гілячку, тому що цю грону, тому що воно не витягне. І на такому маленькому залишаємо лише одну.
Одна грона.
Одна грона. І тут маленька. Тут теж зрізаєш. Тут теж маленька. Зрізаємо одну грону. Шкода, звичайно, такі великі і перспективні, здається. Так. А тепер на цьому такому сильному зриваємо усі пагони в цю, у пазухах, пасинки всі вириваємо. Ну, на цьому, мабуть, можна залишати дві гронки. Може, вона запилиться і буде виноград. Воно витягне. Вус відщіпуємо теж до першої, до другої. Тут, як ми залишали дві, до другої. І все вертикально вверх підв'язується.
Ось там, де вже пройшли операції,
Вище.
він такий порідівший. Нічого, він розпустить листя вище грон пасенки і заплете всю шпалеру. Так, вище грони, що?
Лишається, а потім буде пасинкуватися.
Да. Вище грони лишається і потім буде прищіплюватися зверху.
Да, да.
Так. А тут, де ще не вступала участь Сережова, дивіться, який він загущений. Нічого, він зараз все прорідить, дасть йому волю. Він захоче вижити і буде нарощувати свою зелену масу. Ми його підгодували, так що в нього є всі умови для хорошого росту і для буйного цвітіння. Аркадія є хороший опилювач на ділянці, так що чекаємо урожаю і працюємо. Починає вечеріти і не знаю, де береться енергії, хочеться працювати і працювати. А часу то вже немає. І не дивлячись на те, що від самого ранку скакала по городі, я би робила і робила, робила. Вдень трошечки жарило сонце, ми розслабилися, а на вечір вийшли на цю ділянку, замульчували кавуни, щоб можна було підлити їх пізніше під плівкою. І досадили два кущі ще. Хотіли закрити вже плівку, але вони ще трошечки маленькі. Хай почекають до п'ятниці. Покропили картоплю від жуків, не дивлячись на те, що збирали яйця на листочках, вони розмножаються дуже швидко. І вже я сьогодні зранку подивилася, а вони хрумають листочками з апетитом. То ми їм дали сьогодні антижука. Зібрала ще трішки полуниці і не можу нарадуватись своєю цибулькою.
Прокапали гарно, трошки де прокапувала стрічка не підтягнута. Чоловік підтягнув, прийшов. І подивіться, що він робить. Чоловікові за шістдесят.
З тої сторони йди.
Як горобчик по дереві скаче.
З тої сторони йди.
Зараз я піду з тієї сторони.
Зайди.
І шпакам зовсім нічого не залишиш.
Ні, я лишу.
Лишиш, да, трошечки?
Так, я спілішу рву, а їм зеленішу лишаю. Вот таку от. О.
Краса.
Рву з хвостиками.
Будемо вести десь на базар.
Так.
Може, відправимо нову почту внучатам?
Може, може і так.
Може, й так.
Ні, я трошки урву і все, а остальне лишаю, нехай достигає ще.
Да, вони зверху клюють, а знизу не залітають.
Злажу, наверное.
Подивіться на цю сорокарічну красу. Бабулька квітне, всім ворогам на зло. Під вишнею, під горіхом, біля сітки. Рветься на волю і квітне. Маленька така, треба їй полить. Водичкою викинули сюди, думали, не виживе. Ми її на зиму не прикопуємо, весною не обрізаємо. Красуня. Зараз буду зрізати у букети. Наріжемо букет додому для гарного настрою. І будемо насолоджуватися красою. Ну що, день у нас був плідний сьогодні, спокійний, ніби трошки зморилися, але ця втома приємна. Так що будемо збиратися вже додому. Дякую всім, хто був зі мною. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки і будемо разом чекати врожаїв, будемо працювати, будемо ділитися своїм досвідом, своєю красою і разом до перемоги. Усім до побачення!